Доброго дня всім! Сьогодні будемо проводити профілактику для бойлера такого ARISTON. Тобто подивимося, як себе почуває тен і що робиться з анодом. Рекомендовано проводити такі роботи раз в рік по чистці. Зараз лиємо воду, щоб скоріш вода стекла. Для цього потрібно крани перекрити подачу води, відкрутити оцей клапан. Зараз, як ми бачимо, зі шланга вода не тече, тому що в нас вакуум. Зараз відкрутимо чуть-чуть шланг подачі води, і в нас вода побіжить. Пішов у нас воздух і пішла у нас водичка. Зняли кришку. Зараз витягнемо термостат, від'єднаємо провода. Потрібно від'єднати землю, а то нам мішає. Так, і тут у нас лишається тен. Зараз відпустимо гайку і доберемося до тена. Коли відпускаємо гайку, оце кріплення знімаємо, тен падає всередину. Тобто можете пустити його всередину, потім достати, а можна утримувати так. Так як я говорив, тен упав у мене всередину. Анода ще є трошки, тен трошки з накипом. Зараз витягнемо, будемо чистити. Так, дістали ми тен. Ось він у нас так виглядає. Це є анод практично. Ну, ще є трішки. Зараз ми пробуємо почистимо, може залишимо ще його, може поставимо новий. Почистимо тен, почистимо всередині.
Це все помиємо. Почистили всередині, помили. Трошки на стінках залишається. Незручно, рука не влазить. Я користувався от такою шваброю. Що вдалося, то відмили. Почистили тен, анод ми все-таки замінили на новий, тому що цей розсипався при відкручуванні. Ну, що вдалося почистити, то почистили, щось відділо трошки, щось не відділо. Будемо монтувати. При установці тену слід увагу звернути на оцей фланець, на якому тен тримається, щоб він рівномірно прилягав по всій площині, оскільки тут є скоси і резинка йде під конусом, щоб воно не стало на перекіс, бо буде протікати. І так, поставили тен, поставили регулятор. Зараз ставимо кришку, будемо скручувати, навішувати і нехай працює далі. Так, все зібрали, поставили на місце, включили. Все працює, все добре. У нас буде рік часу для повноцінної роботи бойлера. Всім дякую.